Майже всю Україну накрив сніг. Синоптики прогнозують таку погоду в наступні три дні. Разом з цим буде шквалистий вітер та нічні морози до мінус шести градусів. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, двадцять другого листопада, суха погода буде у південно-східних областях, а ось на всій решті території країни йтиме мокрий сніг з дощем. Вітер цього дня шквалистий – сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-західних областях буде від мінус одного до плюс двох градусів тепла. На решті території буде від плюс шести до плюс десяти градусів вдень. Вночі по всій країні від мінус двох до плюс двох градусів. У північно-західних областях вночі мороз до мінус п'яти градусів. Дорогі глядачі, сімдесят сім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, двадцять третього листопада, по всій території країни очікуються опади, а саме у південно-східних областях йтиме дощ. На решті території країни сипатиме мокрий сніг. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень буде від мінус одного до плюс двох градусів тепла. У південно-східних областях від плюс шести до плюс тринадцяти градусів тепла. У західних областях мороз до мінус шести градусів. На решті території вночі від мінус двох до плюс п'яти градусів тепла. У неділю, двадцять четвертого листопада, сніг йтиме у Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер цього дня буде рвучий – сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус одного до плюс двох градусів тепла. Лише у південних областях буде трохи тепліше до плюс шести градусів вдень. Вночі ж по всій країні очікується від мінус чотирьох градусів морозу до плюс двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!